Доброї доброї ночі, мої хороші. Ви на каналі Таро Україна. На каналі Української відьми, звуть мене Аня, Запоріжжя. Дивимося, що чекає, що буде. Неспокійні дні, неспокійний період. Давайте дивитись. Запоріжжя. Що чекає, що буде? Фінансування йде на місто. Але от в якихось важких думках знаходяться ваші керівники, що військова адміністрація, що соціалка, чоловік та жінка. Не дуже гарні новини з фронту, переживається за щось, що може руйнувати місто, добивати до міста, що буде прям щось повністю зруйновано. Тобто, як з району перейде на околиці, або з околиць перейде в глиб міста. Угу. Ворог може щось, дивіться, навіть захопити найближчим часом. Тобто десь він підтискає під місто, підходить. А що таке? Мобілізація буде просто. Дивіться, будуть наповнювати масою людей, кількістю брати, намагатись брати кількістю, не якістю. Неправильно сказала. Ми будемо намагатись, да, воювати кількістю, а не якістю. Нібито, бачите, король жезлів, людина при посаді буде думати, що це вірно. Це невірно, там інша якась проблема. Запорізький напрямок, яка проблема? Зброя ворога. Зброя з повітря, да? Більше зброї. Злиття якихось наших таємниць. Думаючи, що робити з прифронтовими, куди відселяти. Що відбувається на Запорізькому напрямку? Буде знову кошмарити ЗАЕС. Тут потрібне велике втручання. <clears throat> І дивіться, по вам також іде карта миру. Дивилась і Дніпропетровщину, і Херсонщину. Знову йдуть вказівки на можливість переговорів. Будемо дивитися або сьогодні в етері, або в записі, вибачте, <laughs> подивлюсь. Помилка буде наша. От ми як пропустимо кудись ворога. Давайте місто подивимось, так? Запоріжжя найближчі дні. Дивитесь новини, посміхаєтесь. От, тільки щось полагодили, або район такий, що всі шибки забиті, да, знову прилітає. <clears throat> Вдень щось буде літати, свистіти. Знову ж таки, багато чогось зруйнованого. От як вибитого, винесеного. Якщо раніше там маленькі будиночки показували, зараз це може бути висотки. Знову ключі від міста хоче, але перехоче. Я не бачу, щоб він їх отримав. Вам дадуть якусь можливість для захисту з повітря. Але, ну, повністю безпеку не забезпечить. Соціальна інфраструктура може страждати. Лікарні, заклади для дітей, для молоді. Запоріжжя найближчі дні. Може бути період тиші, але він дуже оманливий. От дивіться, і погані новини, і тут зненацька хороші, знову карта миру. Я не бачу, щоб Запоріжжя захопили, не переживайте. Тут просто такий момент, що буде кошмарити якоюсь зброєю ще в місті саме. Центр обережно. Лікарня знову. Ой, військкомати, я вам хочу сказати також. Тут мені показує, що люди біжуть. Тобто був прильот або в цей двір, або в сусідній, і люди знову біжуть, там спускаються. Два береги, там не один берег. Зараз будемо. У вас просто великий обсяг території, який треба дивитись, тому зараз будемо видивлятись, ви іноді задаєте питання, трошки подивимося ще. Запоріжжя найближчі дні. Саме місто Запоріжжя, промисловість, яка на околицях гупне, швидка ціль іде. Здають якісь наші позиції. Є загроза від дронів. Іде отак от, в переміжку, вдень щось швидке, бережіть дітей. Потім не заспокоїлось, можуть бути шахеди біля греблі. Кошмарить, нависає над мостами. Що ти хочеш? От він просто кошмарить. Що ти хочеш? Ну, перемогу на полі бою і вогонь на місто. Йому не можна зараз давати шанс просуватись. Він просто буде кошмарити сильно Запоріжжя. Плавні.
Обійде нас. А я вам казала, що, до речі, є загроза, де Каховка, що вони якось будуть в обхід іти. І сьогодні дивлюсь, так і сказали, що ворог намагався по Каховському водосховищу прийти. Там, де була вода. Там, де ми стоїмо, загрози немає. Який в нього хитрий план? Він не хоче прямого бою. Він буде зараз бомбити. Піде трошки з іншого напрямку, Оріхівський напрямок. Що буде ворог робити? Оріхівський напрямок. Що буде ворог робити? Тут під покровом ночі щось буде відбуватись. Пуски якісь от звідти будуть. Намагання пройтись. Пройтись, пройти. От розумієте, мені йде, що він. От я не бачу, що він захопив. Таке відчуття, що ми звідкись відсунемось. От не боєм вони щось візьмуть. Ну, ми ж не дурні, ні? Віддавати. Гуляйполе. Найближчі дні. По Гуляйполю казала, що підуть в обхід, що підуть туди от з боку Донеччини хочуть рухатись. Діпстейт показує карту, що вони звідти намагаються, ну, стягнутись. Да? Ну от показуєш дії, да, як буде ворог діяти. Ну ми ж знаємо, да? Ну щось давайте робити. Гуляйполе погана ситуація. Він щось зруйнує важливе для логістики, для чогось. Тобто те, без чого військові не можуть. Але він не буде від цього радіти, тому що прийде допомога, прийде підтримка. Таке відчуття, що в нього просто зненацька щось вдасться. Він нічого не планує по Запорізькому, він рухається там, де може, як вода просочується. Все. Тут від наших помилок залежить його успіх, розумієте? ЗАЕС найближчі дні. З карта смерті. Щось зруйнується. Звідти, до речі, пусків багато. Сама ЗАЕС. В Енергодарі якісь жертви. Якийсь прильот буде. Вони щось випробовують. Може, там якісь, я не знаю, гелікоптери чи щось сідає. Я про це не чула, але мені показує, що щось там може сісти або прилетіти. От щось буде. Як знаєте, щось сіло, якийсь об'єкт. ЗАЕС, катастрофа буде. Води не вистачає. Ні, вогонь буде. Люди страждають поруч. Вільнянськ найближчі дні.
Військові щось святкують. Пропустимо ціль. Гупне сильно в серці міста. Помилкові цілі в районі. Вода — ресурс. Він кудись не влучить, не влучить. Або, ну, от не влучить все ж таки в районі, в передмісті. А потім просто буде ад. От чомусь села йому заважають, які поруч. Вільнянськ. Вільнянськ найближчі дні. Та є загроза шахедів, на жаль, є. Вони табунами як летять, пролітають, але є і загроза, що не всі пролетять. Військові. Військові на будь-яку машину буде, автівку реагувати, на все на світі. Щоб там не було військових, ні там, ні поруч. Все. І там ще сигнали є для ворога. Така собі інформація, знаєте. Таке собі щастя.